Сьогодні продемонструють майстер-клас Рідлі Скотт, Бенедикт Камбербетч. Розлога філософська думка на тему, чому саме росіян необхідно посилати нахуй. Відсилання всіх танцюючих,
Владимирская область гордится вами, наши защитники. За мир, за нашу армию.
співаючих,
А в гражданскую войну он спас дивизию одну.
неоднозначуючих
И мы таскаем хабар из Советского Союза.
Безусловно. И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то.
Росіян нахуй. В статті Psychology Today доктор Ніл Бертон написав, що лайка може допомогти покращити фізичне та психологічне здоров'я. Лайка може дати нам більше відчуття влади та контролю над поганою ситуацією. Посилаючи росіянина нахуй, ми показуємо навіть самим собі, що ми не пасивні жертви, а маємо право реагувати та давати відсіч. Це може підвищити нашу впевненість та самооцінку, мотивувати та мобілізувати сили для того, щоб дати максимально жорстокий відпір.
А зараз просто це вже там остаточно викристалізувалося до простої тези: русский сразу нахуй.
Згадайте, навколо якого виразу була згуртована вся країна.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Русский военный корабль, иди нахуй. Джером Селінджер якось сказав, якби у вас був мільйон років, щоб зробити це, то ви б все рівно не змогли стерти навіть половину всіх посилів нахер. Момент героїчної істини вивів посил москалів нахуй із рангу лайки, перетворивши на буденну необхідність. Посилання москаля нахуй – це омріяна внутрішня свобода українця, мірило самооцінки й початок початків свободи духу. Проблема нас з вами в тому, що ми не вміємо посилати нахуй того, кого варто. Хоча совкодрочери в собі це право відчували. Чого вартий тільки пан Арестович? Йому сказали «розмовляй українською», він просто послав нахуй. Ту битву він виграв. Росіянин пішов нахуй. В процесі цього дійства простий житель Української Соціалістичної Народної Республіки в складі російського світу перетворюється в представника окремого народу, котрий сам хазяїн на своїй землі.
Ми можемо сказати, що російські літаки ідуть нахуй.
Посилаючи москалів нахуй, ми створюємо свій окремий всесвіт, проводимо демаркаційну лінію, створюємо непролазні змієві вали для здичавілої російської лишеної смаку культури, котра з-за накачки нафтодоларами може мімікрувати під щось яскраве, привабливе, але як та цукерка з лайном, що має яскраву обгортку. Подумайте, адже посил нахуй є ефективним вікном в непокору будь-якого ступеня.
Я Спартак! Я Спартак! Я Спартак! Я Спартак! Я
Скажеш, а пішли вони нахуй, і ти вже здатен зробити набагато більше. Особливо необхідно з подвоєною ярістю відправляти нахуй російське бидло, котре складає фактично все населення їх держави. Які саме риси притаманні бидлу? Згідно з дослідженнями їхнього ж хуйлостанського Воркачова, бидло має конкретні ознаки.
Взял и задушил, по примеру авторитета.
Ой.
Нездатність чинити опір чужій волі.
Да мне похуй. Я ничего не имею.
Прояв безмежної любові до авторитарного лідера.
Путин, чтоб бы не пил, такого, как Путин, чтоб не обижал, такого, как Путин, чтоб не убежал.
Як наслідок від того, любов до великого минулого.
Фраза «можем повторить» означает, что мы готовы, если понадобится.
Всеціле сповідування переваги колективного над особистим. Російське бидло всіма силами заперечує будь-які цінності, які йдуть врозріз з поняттями, прийнятими в його групі.
Пидор самый настоящий, да я как увидел твою рожу, сразу понял, что ты пидор!
Сука вне закона.
Єдине, що гріє душу такій людині, котра сама із себе нічого не являє, приналежність до якоїсь спільності.
И вот уже вышли на улицы Москвы колонны демонстрантов.
Великого совка. Бидло не здатне сприймати критику. У всіх своїх бідах звинувачує інших. Індивідуальні досягнення не мають ніякого значення. Бидло вирішує соціальні конфлікти за допомогою грубої сили. Таке поняття, як патріотизм, бидло підміняє лицемірною любов'ю до батьківщини.
Убери отсюда руки, ты кто? Кто? Иди отсюда! Покажи паспорт свой.
Пославши росіянина нахуй, щоб він там не розповідав, ви зразу окреслили йому правило. І це правило йде червоною лінією крізь їх всю культуру.
Мне надо было тогда узнать и поскорее узнать, вошь ли я, как все, или человек. Смогу переступить или не смогу, осмелюсь ли, тварь ли я дрожащая или право имею.
Убивать!
Хто тут право має, а хто тварь дрожащая? Десятки тисяч коментарів в соціальних мережах, тисячі інтерв'ю, десятки лідерів російських думок, котрі радіють вбивствам нас з вами. Українці не можуть їх навіть нахуй разом послати. Перше, що намагається забрати диктатор, саме можливість людини послати всіх нахуй і робити те, що вона хоче. Як тільки ми віддамо свою можливість, ми всі перетворюємось на рабів і підкорюємось волі того, хто нас послав нахуй.
И что?
Все, иди нахуй!
Всі чули самурайську мудрість. Проміж всіх варіантів обирай той, який посилає москаля нахуй. Ви можете мені заперечити, сказати, а якщо там людина добра, а якщо був росіянин гарним? Розглянемо ці моменти. Якщо росіянин був гарним, ви попередили зразу всі неприємності, котрі пов'язані з питаннями щодо незалежності України, приналежності Криму і відношення до української мови, котру кацапи принципово не вчать. Це є прямою зневагою, котру терпіти не варто. Всі росіяни на Росії живуть в середовищі, де об них витирають ноги. Самі мріють стати прорабом і вже потім витирати ноги об інших. Отже, гарний росіянин не буде ображений тим, що його зразу послали нахуй. Це його навіть трошки взбодрить. Людина, котра посилає московита нахуй, у самого московита буде викликати більше поваги. Якщо ж все-таки помітна досада, можна додати: «Іди нахуй, але я по-дружньому. Я не хотів образити». До речі, саме цей прийом росіяни дуже часто використовують. Вони зневажливо називають людей, вигадують якісь клички, посилають бурятів на смерть, пишуть, що їх не шкода, і додають: «Та ну що ти, я же по-доброму, я же пошутил». В такі моменти необхідно максимально послати росіянина к хуй. Якщо ви згодні терпіти росіянина і не можете з якихось причин це зробити, ви нижче нього ментально, морально і духовно. Припустимо, до початку діалогу ви послали звичайного росіянина, агресивного, яких 99% на Росії. Ви зробили неабияку користь собі і йому. Ви зберегли свій час, ви зберегли своє здоров'я, ви виграли моральну битву, ви вказали, хто тут головний, ви показали, що на вашу точку зору росіянин є бидлом і має переосмислити свій світогляд, якщо хоче, щоб його не посилали. Всі кажуть, що причиною війни був якийсь російський шовінізм, імперіалізм, нафтодолари. Я частково з цим згоден, саме тому, що росіян останніми роками перед війною перестали посилати нахуй і почали сприймати як нормальних людей.
Русские вперед! Русские вперед! Русские вперед!
Вони почали жити в омані з відчуттям, що вони нормальні люди. Замість того, щоб послати нахуй, з ними почали вести якісь діалоги, підписувати угоди і намагатися сприймати як собі подібних. Звичайно, вони почали борзіти. Головний закон бидла. Якщо до бидла ставляться нормально, вони це сприймають за слабкість. Людина, котру давно не посилали і не вказували, де її місце, втрачає орієнтир в житті. Починає думати, що вона досконала. В свою чергу, в критичному і запущеному випадку це приводить до того, що роздуте его починає штовхати таку людину до повчання, як треба жити іншим. Немає межі досконалості. Але коли давно не посилали, починаєш думати, що я Я і є та досконалість.
Какое ослепительное чувство собственной важности. Все это сделано для меня. Меня. Мне, мне, я, я.
А якщо я самий класний в цьому світі, мене треба поважати за це.
Я такой охуенно важный. Я ведь такой охуенно важный, да ведь? Да в пизду, блядь.
Зазвичай такі думки приходять в голову людині,
МС слева, первый раунд. Поехали.
коли вона підтирає дупу газетою «Правда», сидячи на кортах в засратій параші заводу імені Дзержинського, де збирає лади каліни без подушок безпеки, бо немає запчастин. В три зміни з затримкою зарплати в півроку радіє тому, що спиздив додому мідні провода з тієї лади, бо буде тепер на що взяти самогону. І далі погрожувати тим, хто не поважає таке, сука, ідеальне створіння, котре живе в найкращій країні. Не пославши росіянина зразу нахуй, ви відібрали у нього можливість до самовдосконалення. За що спокон віків боролися наші пращури? Гроші? Ні. Території? Ні. Це все важливе, але вторинне. Козаки боролися за право послати хана нахуй, що було відтворено на відомій картині. Саме народне віче в Новгородській республіці було знищено, бо могло зібратися й колегіально послати царя нахуй. Знаєте, чому Росія змогла присвоїти історію Київської Русі? Бо на певному історичному проміжку часу було знищено ядро, котре могло сказати: «Чуєш, москаль, якого хуя ти називаєш княгиню Анну Київську своєю? Йди нахуй!» Чи ставив би Путін пам'ятники київському князю Володимиру, якщо б була та сила, що вчасно могла б сказати: «Вова, не пішов би ти нахуй, це наш князь». Чому саме на території Росії стільки людей, котрих необхідно послати нахуй? Якщо систематизувати всі дослідження, опитування з цього приводу, можна виділити декілька пунктів. Перше – знищення системи моральних цінностей на національному рівні. Росіян не турбує нічого, що виходить за межі забезпечення їхніх примітивних потреб. Середній клас в розвинутих країнах дбає про навколишнє середовище, екологію, самореалізовується в якихось зелених технологіях. Росіяни ж сруть під себе і захоплено кажуть: коли помру, все рівно не буде мені воняти. Обидлювання мас через популярну, прости господи, російську культуру. На показ зазвичай виставляють Ефіопа Пушкена, Лермонтова, чи як їх там, я не пам'ятаю.
Основний базис же – це серіали та фільми про бандитів, ментів, мусорів. То гівно це, а не культура, це відсутність культури. Столітнє випилювання інтелігенції як класу. Крізь десятиліття сформувалася тотальна зневага до логіки й ігнорування здорового глузду. Підміна поняття інтелігенції багатими людьми. Ви замислювались над тим, чому саме бидло хоче успішних людей видворити за межі своєї параші?
Не нравится Россия! Вали США! Не нравится Россия! Вали США!
Бидлу фізично некомфортно, коли правда звучить вголос. Саме тому політики ніколи не називають бидло бидлом. Ходити в обриганій майці алкашці по містам, котрі нагадують помийки, достатньо комфортно, якщо вважати себе представником цивілізації третього типа з переходом в висококультурну націю, котра має таке величне минуле. Діди воювали, Гагаріни літали, Пушкіни писали. Боляче подивитися правді у вічі й усвідомити нікчемність й марність свого злиденного життя. Бля, моє життя, воно таке. Помічали, що будь-який росіянин в інтернеті веде себе як спадковий інтелігент і представник дворянського роду. Саме визначення інтелігенції на Росії крутиться навколо грошового статку. Вбив, вкрав, купив каєн – інтелігент. Головне питання у бидла на Росії – чому в Росії так багато бидлятини? Як тільки ви почнете розмову з росіянином не з посила його нахуй, він буде з вас ржати.
Такого тебе кадра нарисовали, образованный.
Тому що звик до того, що об нього витирають ноги. Об нього не витерли ноги, і бидло вважає, що це слабкість. Відповідно, він себе вважає вищим, кращим. Посилання на три літери – це ознака сили. Тільки сильний, безстрашний, підготовлений може прямо послати нахуй. Пригадаємо татаро-московське іго. Лише Данило, король Галицький, зміг послати їх нахуй. Ідіть нахуй. Це саме важливе словосполучення в житті. Воно може бути застосовано навіть в якості самонаправлення і самоспрямування. Посил стає ідентифікатором, крапкою в момент, коли людина бере повну відповідальність на себе. І навіть коли хтось вас послав нахуй, подумайте, а чи це дійсно невірний і незаслужений для вас напрямок? Вимагаєте занадто багато, загралися в «я хочу більше». А що ви дали світу, щоб він вам віддячив? І не пішли б ви на... Голосували за Януковича і не знаєте, чому досі живемо в лайні?
Не змінив неулюблену роботу, де працюєш за їжу і ще й ниєш.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене?
Підходить до вас якийсь канал брати інтерв'ю, і ви вже бачите, що це росіяни. Вони ще не встигли рота відкрити, все розставлено на свої місця.
Кто с вами говорит?
С вами говорит старший помощник капитана с Грузии. Мы не будем снабжать ваш пароход. Вы можете использовать
Весла! Пошли вы нахуй!
Слава героям! Слава Украине! Героям слава! Путин хуйло!
Відчуйте, наскільки людина присповнена силою посилання нахуй росіянина. Вона гармонійна в своїй енергетиці. Потужний імпульс цієї фрази долає кордони.
One Ukrainian, after conversing with some of his colleagues a little bit on a recording that many of you may have now heard, decided to turn up the volume, and he announced, "Russian warship, Idi Nahoy. Idi Nahoy."
І вже сенатори США показують, як саме треба посилати росіян. Трошки стендапу.
Fuck you!
<laughs> Нехай дівчата мене виправлять, якщо я не правий. Ситуація навколо словосполучення «іди нахуй» така ж сама, як ситуація з показом пісюна дівчині. Коли їм приходить dick pic, це викликає відразу. Якщо показувати пісюна взагалі на вулиці, на вас викличуть поліцію і вас заберуть в каталажку і будуть лікувати як людину не в собі. Але якщо показати пісюна, коли виникла спільна хімія у влучний контекст, скоріше за все він буде викликати як мінімум інтерес. І взагалі, якщо не показати пісюна, так назавжди можна друзями лишитися. Те ж саме зі словосполученням «іди нахуй». Якщо ви будете кричати його посеред вулиці, всі подумають, що ви божевільний, на вас викличуть поліцію, у людей це буде викликати велику відразу. Але якщо перед вами росіянин, і вже виникла відповідна хімія між українцем і росіянином, то посилання його нахуй прийме найкращі відтінки. А якщо довго не посилати росіянина нахуй, так він ще й в друзі почне напрашуватись.
One of the most interesting words in the English language today is the word fuck. Fuck you.
Зверніть увагу.
Я хочу сказать российской армии: пиздуйте нахуй отсюда, ебаные пидорасы.
В цілому вираження прозвучало гармонійно і далі не викликало ніякого хейту. Посил нахуй москаля здатен перетворити жертву в переможця. Навіть коли пошлють вас у відповідь, хто другий, той другий. Ви все ще думаєте, що посилати росіян нахуй це якось ненормально і аморально? Тоді давайте подивимось, як це робить Рідлі Скотт.
So it's a very realistic film. It looks more realistic than Kingdom of Heaven or Robin Hood, if we're talking about your medieval project.
Sir, fuck you, thank you very much. Fuck you. Go fuck yourself. Go on.
Sorry.
So, go on.
Якийсь російськоротий журналіст намагався переглянути твори режисера через призму трьох його минулих амплуа, як Рідлі Скотта фантаста, історика та сучасника.
That's what it is to be a slave.
Не дочекавшись, що йому там каже росіянин, просто послав його нахуй. Росіянам таке подобається, я вам реально кажу. Я вважаю, що російська мова в Україні повинна зберігатися, але її потрібно обмежити одним єдиним виразом. Єдиний вираз, котрий повинен знати російською мовою кожен українець, це саме вираз «росіянин, іди нахуй». Окрім москалів, посил всього до дідька можна екстраполювати на життя. Якщо вас щось не влаштовує, скажіть цьому світу це. Не хочете слухати мене, послухайте Камбербетча.
Навчіться казати світу: «Пішов нахуй, в тебе є на це право».
Learn to say fuck you to the world every once in a while. You have every right to. Just stop thinking,
Досить замислюватись, переживати,
worrying, looking over your shoulder, wondering, doubting, fearing, hurting, hoping for some easy way out, struggling, grasping, confusing, itching, scratching, mumbling, bumbling, grumbling, humbling, stumbling, numbling, rambling, gambling, tumbling, scumbling, scrabbling, hitching, hatching, bitching, moaning, groaning, honing, boning, horse shitting, hair splitting, nitpicking, piss trickling, nose sticking, ass gouging, eyeball poking, finger pointing, alleyway sneaking, long waiting, small stepping, evil eyeing, back scratching, searching, perching, besmirching, grinding, grinding, grinding away at yourself.
озиратися назад, роздумувати, сумніватися, боятися, страждати, надіятися на простий вихід, боротися, хвататися, біситися, смердіти, зудіти, ворчати, бурчати, метатися, соромитися, роптати, стогнати, червоніти, поспішати, рватися, чіплятися, брехати, вити, плакати, клянчити, морочити голову, чесати язиком, пхати носа, сідати на шию, мозолити очі, тикати пальцем, мутити воду, чогось чекати, переглядатися, різати п'ятки, шукати, воссідати, марати, ламати, ламати, ламати самого себе.
Stop it and just do.
Перестань і просто роби.
Без соплів, іронії, роздумів, співчуття. Візьміть і пошліть все нахуй. І будьте щасливі.